Слава Ісусу Христу!
Всім привіт!
Часом буває так, що хтось з нас любить вдягати різні маски.
Ми це робимо, щоб здаватися перед людьми кращими.
Однак що краще – бути самим собою чи грати якісь ролі?
В цьому нам допоможе притча Мар- Марсея. В цьому нам допоможе притча про митаря і, і фарисея.
В цьому нам допоможе притча про митаря і фарисея.
Читаємо Святе Письмо.
Два чоловіки зайшли в храм помолитися. Один був фарисей, а другий митар. Фарисей, ставши, молився так у собі: Боже, дякую тобі, що я не такий, як інші люди. Грабіжники, неправедні, перелюбці, або як оцей митар. Пощу двічі на тиждень, з усіх моїх прибутків даю десятину. А митар, ставши здалека, не смів і очей звести до неба, тільки бив себе в груди, кажучи: Боже, змилуйся надо мною грішним. Кажу вам, цей повернувся виправданий до свого дому, а не той, бо кожний, хто виноситься, буде принижений, а хто принижується, вивищений.
Чуємо, що кожен з них молився до Бога.
Один відчував сміливість перед Богом і хизування своїми вчинками.
Інший опустив голову, просив милосердя від Бога.
І тут можна запитати себе, як виглядає моя молитва.
Чи часом я не упав у гордість?
Ми можемо вдягнути перед людьми маску і показати, і не показати. Ми можемо перед людьми вдягнути маску і приховати своє я.
Однак від Бога ми нічого не приховаємо.
А які там, які там слова? Насправді Бог знає нас і наші серця. Він знає про наші добрі і погані вчинки.
Він знає нас краще, ніж ми самі. Чекайте, я хочу приліпити собі мікрофон.
Тому завжди потрібно бути чесним, не обманювати і не бути лицеміром.
Навіть якщо ми часто ходимо до церкви, молимося, добрі, робимо добрі вчинки, ніколи нікого не можна принижувати.
А навпаки, допомагати знайти дорогу до Бога.
Поширюйте наші відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал.
Всім па-па!
І пам'ятайте, останні будуть, останні будуть, перші будуть, а перші.
І пам'ятайте,
Перші будуть останніми, а останні першими.